Екзаменаційний маршрут номер 1 сервісного центру 6141, місто Тернопіль. Друзі, вітаю вас. Розпочинатися він у вас буде тут, а ви будете виїжджати з цього майданчика. Виїжджаєте з правим поворотником, повертаєте праворуч і рухаєтеся прямо. Це у нас село Підгородне, Тернопільський район, ну майже Тернопіль ось. Друзі, нагадаю, щоб вдало скласти практичний іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру, показали ваш паспорт, прізвище, ім'я та по батькові. В автомобіль сервісного центру чи в автомобіль автошколи на ваш вибір. Пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулись, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, або затягнутий ручник, чи не повністю зачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо механіка, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту і, пересвідчившись в безпеці початку маневру, верніше, початку руху, починаємо рух. Рухаємося прямо, ми будемо рухатися за маршрутом номер 1, як я вже сказав, всі маршрути є у відповідному плейлисті. Заощаджуйте кошти на автоінструкторах і дивіться маршрути. Той, хто передивляється по декілька разів, без питань складає іспит при відповідній дійсно такій підготовці. Віддячити за мою працю на запчастини, на пальне, на каву ви можете на карту Приватбанку, яка є в закріпленому коментарі для цього відео. Рухаємося прямо, бачимо на знак 2.3 головна дорога. Тут, в принципі, поки що все просто. Бачимо, у нас тут є місце для розвороту. Тримаємось правої сторони, згідно правил дорожнього руху, треба рухатися якомога правіше. Зупинка громадського транспорту, нагадаю, на ній не можна зупинятися, також на відстані 30 метрів до та після зупинки. Тут ми виконуємо перелаштування, дивимося ліву смугу, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються в тій смугі, в яку ми перелаштовуємося, а за умови одночасного перелаштування необхідно перевагу має водій, який рухається з права. Тут ми рухаємося прямо. Пішохідний перехід, знак 538.1, з іншого боку 5.38.2 на дальній границі пішохідного переходу. Нагадаю, згідно пункту правил 17.1 треба надати перевагу пішоходам, які рухаються по пішохідному переходу, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль.
Зупинка громадського транспорту. Бачимо, вона не облаштована спеціальною кишенею, тому якщо маршрутка там чи інший транспортний громадський транспортний засіб буде виїжджати, вмикнувши там лівий показчик повороту, ми не зобов'язані надавати йому перевагу. Якби була кишеня спеціальна, тоді надаємо перевагу. Часто питають, з якою швидкістю, дивіться, отут звуження полоси, краще подивитися в ліве дзеркало, бо інколи водії деякі там намагаються втиснутися там, то навіть якщо ми маємо навіть не дивлячись на те, що ми маємо перевагу, непогано було б його пустити, хай собі їде далі, шукає. Рухаємося прямо. Бачимо знак світофорне регулювання, напрямок руху по смугах. Забороняючий сигнал світлофору, зупиняємось. Тут у нас зелена стрілка. В житті краще її не займати, тому що автомобілі, які зараз будуть повертати праворуч, там зараз нікого нема, а вже є один автомобіль, який хоче ось повернути праворуч. Да, я зараз виконую правила дорожнього руху, рухаюсь якомога правіше, і при цьому тримаю автомобіль, який позаду мене. На іспиті ви так робіть, як і я роблю, а в житті краще так не робити. Ми ж зупинилися перед стоп-лінією, щоб ми її бачили, ось, згідно пункту правил 16.3, і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Не дивлячись на те, що у нас знак головної дороги, він у нас не працює, тому що працює сигнал світлофору. Якби світлофор не працював, бо працював у режимі жовтого миготіння, то першочерговість проїзду регламентувалась саме в такому випадку знаками пріоритету. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Тут у нас буде дозволено рух, бачимо контурні стрілки, буде дозволено рух прямо або праворуч під цей сигнал світлофору. Дозволяючий сигнал і рухаємося прямо. Пішохідний перехід, нагадаю, якщо зупинився автомобіль у сусідній полосі, то нам необхідно зупинитися Перелаштовуємося, бо там у нас зупинилась маршрутка. Можна було б залишатися і в цій полосі, але ми не знаємо, скільки ми будемо там стояти. Якщо автомобіль зупинився згідно пункту правил 18.4 в одній із поліс перед пішохідним переходом, то ми не маємо права рухатися далі, поки не впевнимося в тому, що немає пішоходів на пішохідному переході. Продовжуємо рух, рухаємося прямо. Проїжджаємо припарковані автомобілі. Раджу вам рухатись десь зі швидкістю 30-35 км на годину. Вмикаємо правий показчик повороту і, подивившись в праве дзеркало, повертаємося в своє положення. Уважно дивимося на пішохідні переходи. Виїжджаємо на коло. На коло у нас діє головна дорога. Проїхали оцей з'їзд, порівняли з ним і правий показчик повороту вмикнули, сповістили інших учасників дорожнього руху про те, що ми будемо з'їжджати з перехрестя з круговим рухом. Рухаємося прямо. На наступному світлофорі ми будемо рухатися також прямо. Якщо механіка, іноді питають, на якій передачі рухатися, ну, друга, третя передача. Наприклад, зараз у мене третя, швидкість близько 40, 35-40 км на годину. І тут ми рухаємося прямо. Зупиняємось так, щоб було видно колеса автомобіля, які попереду нас, і трішечки, щоб було дороги видно, щоб якщо десь якась яма, щоб ми в неї не вскочили, щоб ми мали можливість і бачили і мали можливість її об'їхати.
Лівий показчик повороту. Об'їжджаємо. Треба було це зробити раніше, звісно. Просто припарковані так автомобілі, трохи я наїхав на суцільну лінію розмітки. Або раніше перелаштуватися треба, або вже пізніше, там, якщо, ну, дивлячись по ситуації, краще раніше це зробити, щоб у нас не було помилки. Рухаємося прямо, бачимо на таймері 30 секунд, там ми, в принципі, встигаємо. Знак головної дороги, поворот направо у нас заборонений, бо там односторонній рух, у нас ще є такий знак в'їзд заборонено, пішохідний перехід. І на наступному світлофорі ми повертаємо праворуч. Бачимо знак напрямку руху по смугах, і саме ця смуга нам дозволяє повернути праворуч. Не наїжджаємо на оцю суцільну лінію розмітки. Тут у нас зелена стрілка на білому фоні. Повертаємо праворуч. Припаркований автомобіль, лівий показчик повороту. Об'їхали автомобіль, правий показчик повороту. Надаємо перевагу пішоходам. У нас головна дорога, ми повертаємо праворуч, припаркований автомобіль, об'їжджаємо їх і рухаємося прямо. Знак у нас проїзд без зупинки заборонений. Зупинилися і рухаємося далі, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху.
Водій ось вмикнув правий показчик повороту, але я не їхав, поки трохи зачекав секунду чи дві, щоб вже точно впевнитися в тому, що він буде саме повертати. Тому що хто зна, може він його забув вмикнути, може він його випадково вмикнув. Тут ми повертаємо праворуч, бачимо у нас знову ж таки знак стоп, проїзд без зупинки заборонено. Зупиняємось перед стоп-лінією і таким чином, щоб не зупинятись на пішохідному переході. Дивимось на відсутність автомобілів чи наявність їх. Надаємо перевагу, якщо це треба, верніше, якщо вони там є. І рухаємося прямо. Тут ми повертаємо ліворуч. У нас дозволяється сигнал світлофору. І ми виконуємо поворот ліворуч, подивившись направо про всяк випадок, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки, тобто тримаємося своєї полоси. Був у нас знак «Зупинка заборонена». Можна заборонено зупинятись, крім автомобілів таксі, для висадки посадки пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу. Рухаємося прямо, тримаємося правої полоси. Бачимо, попереду у нас також навчальний автомобіль їде. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, бачимо знак 4.10, який нас сповіщає про цей круговий рух. На колу у нас діє головна дорога. Дивіться, оця суцільна лінія перед пішохідними, її не можна перетинати, навіть якщо затерта розмітка, там не перетинайте на відстані 10-15 метрів. Немає автомобілів у нас на коло, і ми тут вмикаємо правий показчик повороту і з'їжджаємо з кола. Під'їжджаємо до пішохідного переходу. Вмикаємо лівий показчик повороту, вибачаюсь, об'їжджаємо припарковані автомобілі, займаємо ліву смугу.
Тут у нас пішохідний перехід. Рухаємось з дотриманням безпечної дистанції. Нагадаю, безпечна дистанція – це відстань до автомобілів, які рухаються попереду у тій самій полосі, яка нам дасть змогу у випадку його раптової зупинки чи просто зниження швидкості, дасть змогу зупинитися без зіткнення і без виконання будь-якого маневру. Тут ми перелаштовуємося у праву полосу, вона тут вже виходить середньою. Бачимо ліво для повороту ліворуч, воно знаки напрямок руху по смугах, право для повороту праворуч, а наша для руху прямо. Ми рухаємося саме прямо, стрілка у нас світиться і продовжуємо рух. Тримаємося правої сторони. Бачимо, що у нас тут наша смуга одна для руху прямо, дві це в протилежному напрямку. Бачимо знак 1.41, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод і табличка, яка позначає, що є можливість наїзду на пішохода. Також нагадаю вам, що не можна зупинятись на пішохідних переходах і на відстані від них 10 метрів до та після пішохідного переходу. Не можна паркуватися на виїздах з прилеглих територій, а також 10 метрів до і після цих виїздів. Знак 2.3, головна дорога. Надаємо перевагу пішоходу і рухаємося прямо. Тут тримаємося правої полоси.
І зараз ми будемо повертати ліворуч на територію сервісного центру. Ну, я заїжджати туди не буду. Туди має право заїжджати автомобіль, який складає іспит. Тому, друзі, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивились до кінця. Дивіться інші відео, інші маршрути, які є на каналі. І вірте в себе, саме головне — вірте в себе, тому що ваш настрой це дуже важливо, дуже важлива річ. Вірте в себе, слабі сторони шліфуйте, підтягуйте, робіть те, що треба робити. Я перелаштовуюсь тут ліворуч. Ну і далі буде заїзд до сервісного центру. Я туди вже, як сказав, заїжджати не буду. Дуже дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал. Всім пока.